Ну, давайте спочатку сформуємо точно, що відбулось, тому що це не зовсім правильно говорити, що лотерею Green Card відмінили, чи вона зупинена і так далі. Ця законодавча ініціатива була встановлена Конгресом. Відповідно, президент не має повноважень відмінити те, що є законом. Але оскільки президент має безпосередній вплив на органи виконавчої влади, які задіяні у розгляді тих самих заявок на лотерею Green Card, тобто це імміграційна служба Сполучених Штатів, якщо заявники знаходяться легально в країні, або Державний департамент, якщо заявники проходять консульський процес, тобто в консульствах США за кордоном, то, відповідно, мотивуючи безпекою, спочатку президента, пізніше держ, тоді пізніше секретар, яка очолює відомство безпеки в країні, вони ввели ось такі, я би сказала,
Так.
нові заходи про те, що вони, і давайте скажемо так, вони paused and suspended.
Угу.
А, тобто, що означають ці слова? Вони поставили на паузу.